Шустрик та чарівні слова. Це наш знайомий мишеня Шустрик. Він знов кудись поспішає, весь час бігає туди-сюди, намагаючись дізнатися більше про світ навколо. Привіт! Якщо ви ще не дивилися мої попередні пригоди, то посилання нижче. Шустрик дуже допитливий, але він не вміє використовувати слова вічливості. Його більше цікавить, як отримати те, що він хоче, і якнайшвидше. Одного разу Шустрик побіг на галявину, де зібралися інші маленькі мешканці лісу – зайченя, білочка, їжачок і лисеня. Вони разом грали у футбол, каталися на машинках. Шустрик захотів долучитися до ігор. «Дай мені машинку», – різко сказав він, забравши її у білочки. Білочка зупинилася і здивовано глянула на Шустрика. «Чому ти не попросив ввічливо?» «Мені просто потрібна машинка», – відповів Шустрик. Зайченя підійшло ближче і сказало: «Коли просиш щось, краще казати «будь ласка». Це показує, що ти поважаєш інших і хочеш гратися разом, а не брати іграшки без дозволу. Але Шустрик не звернув уваги на ці слова і продовжував гратися. Проте, коли захотів забрати іграшку у зайченяти, всі звірята відвернулися від нього. Засмучений Шустрик побіг додому. Там на нього вже чекав дідусь, мудрий старий миша. Він побачив сумне личико Шустрика і запитав: «Що сталося, малий?» «Ніхто не хоче зі мною гратися», – засмутився мишеня. «Я ж просто хотів іграшки». Дідусь лагідно усміхнувся. «Знаєш, Шустрику, існують чарівні слова. Вони можуть змінити все навколо. Ці слова допомагають тобі бути добрим, а іншим з радістю спілкуватись з тобою. Одне з них – це «будь ласка», коли ти хочеш щось попросити, але ще й дякую, коли тобі допомагають». Шустрик задумався. Чарівні слова? І що, вони справді допомагають? Спробуй сам і побачиш, яка велика сила в цих словах, сказав дідусь, підморгнувши мишеняті. Наступного дня Шустрик знов пішов на галявину, де гралися його друзі. Спочатку він вагався, але потім підійшов до білочки і тихо сказав: «Білочка, можна я теж пограюсь з твоєю машинкою? Будь ласка». Білочка усміхнулася. «Звісно, Шустрику, ти такий вічливий сьогодні». Маленьке мишеня з радістю взяло машинку і почало гратися разом із друзями. Після гри Шустрик не забув і подякувати. «Дякую за іграшку, було дуже весело».
Потім друзі почали гратися в м'ячик. Шустрик, захопившись грою, ненароком штовхнув зайченя, і той впав на землю. Ой! Зайченя забило колінце. Мені боляче. Шустрик зніяковів. Він не хотів зробити зайченяті боляче, але тепер не знав, що сказати. Друзі подивилися на нього в очікуванні. У цю мить Шустрик пригадав ще одне чарівне слово, про яке розповідав дідусь. «Вибач мене, будь ласка, зайченя», – тихо сказав він. «Я випадково штовхнув тебе і дуже шкодую». Зайченя підвелося і посміхнулося. «Нічого страшного, Шустрику, я тебе вибачаю. Ти не хотів мене образити». Усі навколо знов взялися до гри. Шустрик зрозумів, що слово «вибачте» справді має велику силу. Воно допомагає робити світ навколо добрішим. Того вечора Шустрик повертався додому щасливий. Він поспішав розповісти дідусю про магію чарівних слів. Шустрик тепер завжди пам'ятав про чарівні слова і знав, що вони не тільки роблять тебе ввічливим, а й допомагають у складних ситуаціях. Якщо сподобалась історія, постав вподобайку і підпишись, і не забудь поділитися з друзями.